Так, ну що, зробимо нашу першу анімацію. Ця анімація буде побудована на зникненні і появі. Фактично на параметрі непрозорість. У нас є вже підготовлені шари. Ось вони. І ми зараз це трішечки анімуємо. Відкриваємо вікно, шкалу часу, створити шкалу часу для відео, клацаємо, всі наші шари сюди додалися. Отже, для початку у нас буде, зараз я повимикаю, щоб воно нам не заважало. Так, ну фончик у нас буде задіяний завжди. Тобто фон у нас буде, він у нас не буде участвувати в анімації, він буде у нас постійно. Тепер що в нас буде з'являтися? Будуть з'являтися зірки. Ось цей шар зірки, відкриваємо параметри з зірками і клацаємо, створюємо перший ключ. Створюємо перший ключ, непрозорість ми створили, і ставимо непрозорість на 0. Далі переставляємо трішечки ключ і ставимо, не ключ переставляємо, а бігунок, де у нас будуть зірки з'являтися, і ставимо на 100%. Ключ з'явився автоматично. Знову переставляємо, знову на 0. Переставляємо 100%. Переставляємо на 0. Переставляємо 100%. Переставляємо на 0. 100%. Дивимося, як наша анімація працює. Ну, у нас мигають зірочки. Хай собі мигають. Ну, можемо, звичайно, зробити, щоб вони не так інтенсивно мигали. Виділяємо ось ці всі ключі і трішечки їх починаю поздвигаю. Так, раз. Щоб воно не так інтенсивно блимало. Ну, ось наші зірки вже блимають. Так, у нас, коли починають блимати зірки, нехай у нас тепер з'являються одразу летучі миші. Переходимо на шар цих летучих мишей. Те ж саме відкриваємо групу, ставимо непрозорість, ключ автоматично з'явився. Ми, щоб поставити перший ключ, клацаємо ось тут по часиках. І скидаємо непрозорість на 0. І тут будуть десь з'являтися наші миші. Ставимо на 100%.
Ось у нас так працює анімація. Так, далі у нас з'являються миші, і далі в нас що буде з'являтися? Нехай з'являється кіт. Кота ми до цього часу в анімації не задіяли, тому ми перетягнемо трішечки цю доріжку, щоб його взагалі не було поки що. Відкриваємо нашу групу з котом, ставимо на початок нашого ролику бігуночок ось цього треку. І ставимо знову непрозорість на 0. І у нас ось так кіт буде десь ось тут, можливо, з'являтися. Ставимо на 100%. Дивимося, що вийшло. З'явився кіт. І останнє, що у нас буде з'являтися, це ось цей фон. Так, клацнемо по фону, де він у нас тут? Ага, ось він у нас. Відкриваємо знову ж таки групу. Те ж саме. Ця доріжка була до цього часу не задіяна, тому ми її перетягуємо. Ставимо непрозорість, знову ключ по годинничку клацаємо. І ставимо на 0. І потихеньку нехай тепер з'являється фон. Ось так. І ставимо на 100%. Далі що ми робимо? Обмежимо трішечки нашу анімацію. І те, що я казала, повтор стоїть у нас зациклене. Дивимося, що в нас вийшло. Так, ну, трішечки ось цю анімацію з фончиком передвинемо, нехай воно трішки раніше з'являється. Дивимось. Ну, може, десь ось так ще трішки здвину зараз.
Ось така анімація у нас вийшла. Тепер треба цю анімацію експортувати фактично, щоб ми її могли в гіфці зберегти. Файл, експорт, експортувати для веб-середовища. Так, у нас відкривається діалогове вікно. У мене тут стоїть гіфка. Все 100 на 400 на 400 пікселів. І натискаємо «Зберегти». І вказуємо, куди ми хочемо це все зберегти. Підписуємо. 2. І натискаємо «Зберегти». Окей. І зберігаю цей документ. Файл «Зберегти як». Так. Підписую анімація 1, 2. Робочий. І зберігаю. Так, тепер подивимось, на що наша гіфка ця схожа. Ось наша гіфка.